Минулої п'ятниці наказом начальника Львівської обласної військової адміністрації було внесені зміни до критеріїв, які дають підстави визначити підприємство, установи, організації критично важливим для функціонування економіки або забезпечення життєдіяльності населення. Це важливий елемент при наданні статусу таким підприємствам, а також подальшому бронюванню працівників цих підприємств. Декілька треба слів для початку, щоб ми розуміли, як ця процедура відбувається і чому це важливо саме для роботодавців. сімдесят шоста постанова від двадцять сьомого січня дві тисячі двадцять третього року визначає із подальшими змінами і доповненнями визначає на теперішні реалії три підстави для бронювання військовозобов'язаних. Перше – це працівники органів місцевого самоврядування та органів державної влади. Друга підстава для бронювання – це працівники, які працюють на підприємствах, і які забезпечують Збройні сили України та військове формування в особливий період. В даний момент ми говоримо про воєнний стан. І третє – це, зокрема, про те, що стосується безпосередньо регіонального рівня, це підприємства, установи, організації, точніше їхні працівники, які мають статус критично важливих для функціонування економіки та життєдіяльності населення. Крім цього, далі постановою Кабінету міністрів визначено чіткі критерії для надання статусу таким підприємствам, зокрема, їх є сім, але один із критеріїв – це є безпосередньо критична важливість для територіальної громади чи галузі економіки. І саме ці підкритерії визначає обласна військова адміністрація, і п'ятого числа були внесені відповідні дещо зміни. Поясню, чим вони зумовлені. З початку роботи комісії на виконання сімдесят шостої постанови, про яку я вже згадував, створена робоча група, яка щотижнево розглядає звернення суб'єктів господарювання про надання чи не надання або підтвердження статусу критично важливого. І ще раз наголошую, це важливо, тому що суб'єкт господарювання в подальшому звертається для бронювання. Велика кількість а, звернень ми бачили, спостерігали, зокрема після прийняття змін в закон, в закон України про мобілізацію і мобілізаційну підготовку. А, кількість звернень по відношенню до двомісячної давності виросли в три-чотири рази. З початку діяльності цієї комісії чотириста шість суб'єктів господарювання отримали статус критично важливих. З них, що важливо, п'ятдесят один відсоток – це комунальні підприємства, установи, організації. Проаналізувавши всі звернення, проаналізувавши ті критерії, які застосовувалися попередньо і були в межах компетенції обласної військової адміністрації, ми внесли зміни, вони носять дещо формальний характер, але надзвичайно важливий, поясню чому.
Одним із підкритеріїв це було працевлаштування внутрішньо переміщених осіб, а саме не менше п'яти відсотків від загальної кількості працівників, це мали бути саме військово внутрішньо переміщених осіб. Наше бачення і завдання було саме соціалізувати цих людей і працевлаштувати, щоб роботодавець охочіше брав внутрішньо переміщених осіб, і вони з е, статусу одержувачів державної допомоги ставали активними членами суспільства, працювали, отримували офіційний дохід, сплачували податки. Ми внесли норму про те, що ми проаналізували в, певній, в певному інтервалі в часі, чи роботодавець виконує цю норму формально, під звернення підприємства прийняв цих людей, а після цього звільняє. Дійсно, в деяких випадках це був формальний характер. Як наслідок, ми внесли технічні правки, що вказані працівники зі числа внутрішньопереміщених осіб повинні бути відображені в звітності, яку подає підприємство за попередній звітний період. Таким чином, ми розуміємо, що цей працівник вже певний час тривалий мусить і буде працювати в роботодавця, з якого з заробітної плати якого будуть сплачуватися податки. З іншої сторони, ми передбачили, хочу зазначити, що, що ми побачили, що вже економічне бронювання де-факто працює. Поки народні обранці вже реєструють вчергове, напевно, вже п'ятий чи якийсь законопроект про економічне бронювання, ми відмітили, що суб'єкт господарювання, як правило, приватної форми власності, при необхідності, а це особливо ми побачили в травні, в червні, визнання критично важливості бронювання працівників, почали виконувати норму, яку визначено вище згаданою постановою Кабінету міністрів, про середній розмір заробітної плати. Це ми особливо побачили на транспортній галузі, коли підприємства, які займаються внутрішньообласними перевезеннями і мали там ще не донедавна двомісячної давності середню заробітну плату по підприємству шість, сім, вісім тисяч гривень. Це при тому, що ми дивимося на оголошення, які ті ж самі роботодавці на інтернет-порталах дають про найм працівників, середня заробітна плата для водія становить тридцять-сорок тисяч гривень. Чомусь оці показники в них взагалі не відповідали. Але один прекрасний момент, коли їм потрібно було набути цього статусу, вони заробітна плата почала підніматися і суттєво, вона вже там становила п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять тисяч гривень. Аналогічна ситуація в торгівельній галузі. Як наслідок, ми внесли зміни додатково стимулювати е, наших суб'єктів господарювання, які мають можливість і готові поступово виходити з тіні, передбачивши норму, відповідно до якої середня заробітна плата для них має рости і становити не менше сімнадцять з половиною тисяч гривень.
Крім цього, ми вже згадували, я теж інформував населення про те, що одною із норм, це було зумовлено недосконалістю постанови Кабінету міністрів, де було не охоплені окремі підприємства комунальної форми власності. Ми передбачали, що для них є умовно пільгове визнання критичності, їм потрібно було відповідати лише двом критеріям, хоча для всіх інших суб'єктів необхідність відповідати трьом і більше критеріям. Але от те, що, про що я говорив з самого початку, п'ятдесят один відсоток від підприємств, які отримали статус критично важливих, це саме комунальна форма власності. Саме через оцей пільговий, пільговий критерій. Поясню, чому це воно було зроблено раніше, тому що постановою Кабміну не були охоплені такі надзвичайно важливі для громади галузі, як аварійно-ремонтні бригади, шляхово-ремонтні підприємства і так далі. Але ми бачимо, що зараз є певний перегиб, де народний дім, ми не заперечуємо його важливість, для прикладу, або парк Високий замок, чи парк е- інший, напевно, та, теж отримує статус критично важливого, в той же час реальний сектор економіки, який продукує, сплачує податки, наповнює бюджети всіх рівнів, не може відповідати цим критеріям. Тому ми цю норму про комунальні підприємства забрали, і вони на всіх, на загальних умовах, так і для всіх інших суб'єктів інших форм власності будуть претендувати на статус критично важливих. Що хочу відмітити, це доволі дещо піднімає вимогу щодо набуття такого статусу, але я ще раз переконаний, що це ще буде додатковим етапом для так званого економічного бронювання.